З вигляду затишний будинок, а всередині квартира, про яку решта мешканців воліють не говорити. Хоча натерпілись через неї чимало.
Там пес і п'ять котів, та сусідка зверху казала. Не знаю, я так думаю, що вони живі. Я буквально дні три назад бачила, як вони в вікні сиділи.
Покійна господиня, розповідають сусіди, була самотня і понад усе любила тварин. Квартиру роками захаращувала мотлохом. По її смерті уже декілька тижнів там животіють покинуті коти. Пес не витримав, але тіло теж всередині.
Дзвонимо в будинок управління, я сьогодні подзвонила, вони кажуть, а ви шукайте ключі, шукайте родичів. Ну, але є заява, є звернення, я кажу, то ми не повинні, в принципі, того робити. Ми написали заяву в міську раду і в будинок управління.
Були відповіді, якісь реакція?
Наразі протягом тижня нічого. Ну, але сьогодні йти, щоб на голову падали хробаки людям, розумієте, і ніхто нічого не реагує.
В управлінні, якому належить будинок, про заяву начебто знають, але компетенція, кажуть, не їхня.
Вони кажуть, що з балкону на поріг під'їзду падали хробаки.
Ну, про це мені невідомо було. Квартира була закрита, запахів не було, доступу у нас немає. А відносно антисанітарії ми не обстежуємо квартири, тому що квартири є приватною власністю.
Зарадив мешканцям місцевий депутат, який водночас займається ритуальними послугами. Розповідає, забрати тварин із квартири раніше не могли, бо ті після смерті господині у руки не даються.
Вона померла, тиждень лежала тут втім. Ніхто не знав, і вона ся розложила, розумієте? Після того зробили дезінфекцію квартири, зробили всі той, і тепер коли відкрили то віконечко, щоб трошки то все. Ми взяли таблетки, щоб усипити тих песиків. То взяли котиків, так.
Котів.
І зараз тих котиків ми полапаємо. Вони зараз мають заснути, то снотворне ми дали просто.
Вже за кілька годин із квартири почали викидати увесь непотріб, долучився і начальник будинку управління. Особисто викликав машину, аби усе це вивезти. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.